Свій перший маленький ювілей відсвяткував фестиваль, який вже п'ять років поспіль запрошує до себе усіх шанувальників смачної кухні. Гастрофестиваль – свято для гурманів, яке проводиться у селі Велке Карловіце, що на кордоні Словаччини та Чеської Республіки. За невеликий час свого існування здобув неабияку популярність. І нічого дивного, бо все найсмачніше з національних страв пропонують кулінари кількох європейських країн. Найкращі шеф-кухарі з Італії, Франції, Чехії, Угорщини, Словаччини пропонують гостям свята відвідати їхні національні страви. Те, що кухня цих країн відома на весь світ, не викликає сумнівів. Але вже другий рік поспіль конкурентами всесвітньо відомих європейських кухарів стали і наші земляки. Закарпатські національні страви вже вдруге запросили відвідати співорганізатори гастрофестивалю від нашого краю як місцевих мешканців, так і гостей, а їх виявилося чимало. Бути першопрохідником завжди нелегко, а здивувати перебірливих іноземців взагалі важко. Тим паче у кулінарній справі. Минулоріч організатори фестивалю від Закарпаття доклали максимум зусиль, щоб представити наш край на високому рівні, як у кулінарному, так і в творчому.
Так я в першу чергу радий, що зучаснився того фестивалю знову, тому що людям тут чеським любиться фестиваль і хвалили нашу кухню. Того і мене і вело до того, щоб продовжувати в тій традиції. Повчилися з минулого фестивалю, як краще їжу подавати людям, як їх краще тут вітати. Ну і будемо надіятися, що будемо далі, далі продовжувати цю традицію. Я від самого початку, як почав якось організовувати ті фестивалі, то є головна така одна з думок, щоб трошки показати Україну в тому її лиці гарному, яка вона є, тому що тут люди, кажуть, лише знають робочих. Вже цей другий фестиваль показав, що ми вміємо не лише працювати на стройках, але вміємо і зварити, вміємо повеселитися. І що було гарно вчора вечором, то коли тут сиділи при баяні, і чехи співали разом з нами. І то означає, що нас тут приймають. І чим далі, тим більше і краще. Між іншим, хочу сказати, що організовуємо їм концерт ансамблі «Рапсодія», котрий буде в місті Злін, в Конгресовому центрі двадцятого сьомого листопаду. Прибираємо сил. І я думаю, що будемо продовжувати. Будемо продовжувати і фестиваль, який ми Організовували в літі фестиваль української культури, і в тому фестивалі будемо продовжувати. І я думаю, що ще маємо багато ідей, які будемо здійснювати у нас у слідуючому році.
Поза сумнівів, скуштувавши закарпатські страви хоч один раз, назавжди залишишся їх прихильником. Тому побачити відвідувачів цьогорічного свята, які минулого року хоч і вперше куштували наші національні страви, не було дивом. Бо саме майстерність наших кулінарів та гостинність місцевих господарів, які родом із Закарпаття, змусила поціновувачів смачної кухні відвідати фестиваль вже вдруге. Бограч, український борщ, печена картопля, шашлики, салати, сирники знову знайшли своїх шанувальників. Як зізнавалися самі відвідувачі, велику відстань долали саме заради такої смакоти та гостинних господарів.
Atmosféra festivalu je krásná a zdá se mi, že vztahy se zlepšují a nějak cítím, že padají předsudky. Že čeští lidé přichází sem, zjišťují, že Ukrajinci se umí bavit, jsou ščírí <laughs> a zjišťují, že to jsou lidi jako my. A to se mně líbí. To byl můj takový hlavní důvod. <laughs> Tak s mojím milým nastávajícím jsme si sedli a rozhodli, co je z ukrajinské zakarpatské přímo kuchyně to nejlepší. Takže jsme se rozhodli určitě pro bograč, pro šašliky, plov, to tady vůbec lidi neznají, no a sirníky a hrudka, <laughs> to musí být. <laughs> Chystali to naši kamarádi, chystali to Ukrajinci, Češi pomáhali uh, spíš prodávat to jídlo, ale nicméně už se do toho dostáváme a snažíme se vařit nějaké ukrajinské jídla, ale pořád to má takový ten český nádech. <laughs> Perfektní muzikanti, skvělé houslistky, fletnistka, uh, budeme se snažit uh, jim poskytnout příležitosti, aby hráli vícekrát v České republice, protože jsou úplně perfektní. Jak jeden host vtipně poznamenal, ukrajinská Vanessa Mae. Hudební festival bude pokračovat. Chtěla bych pozvat všechny lidi, co mě teďka vidí a poslouchají, na koncert v České republice ve Zlíně dvacátého sedmého listopadu bude Rapsodia vystupovat v kongresovém sále, takže už se moc těším a chtěla bych všechny pozvat. Я дуже рада, що українці приїжджають до нас і показують свою культуру, яка вона дуже гарна. <laughs> Гарно дякую їм всім. <laughs>
Привітати господарів свята приїхали і офіційні особи. Пан Володимир Горбаренко, консул, керівник консульства України в місті Брно, та віце-консул посольства України в місті Брно Тетяна Горунович, почесні гості фестивалю. Завітали, скуштували та знову зауважили – закарпатцям є чим пишатися. Працелюбність, гостинність, вправність – визитівка наших краян.
І оця ініціатива пана Ярослава Шаталіна то є першим знаком, що український дух відроджується на Чехії. І для чехів дуже, я думаю, цікаво побачити і згадати, тому що досі, на жаль, не всі чехи знають, що таке Україна. Хочу побажати успіхів Пану Шаталіну і нашій українській громаді. Ця природа, це все, це чисте Закарпаття. От, і мені дуже приємно, що тут частинка нашої України все-таки є на цій землі.
Східна Моравія – край надзвичайно привабливий, хоча тут немає простору для роботодавців, бо ні великих підприємств, ані промисловості регіон не має. Тут завжди людно. Все через те, що ця частина Бескидів багата на чисте повітря, гарні краєвиди і, що не менш важливо, гостинних мешканців. Тому саме туризм – основне джерело надходжень до місцевого бюджету. Всі переваги регіону використали засновники гастрофестивалю. Оцінили гарну ідею як і відвідувачі, так і учасники фестивалю. Все найсмачніше, а головне екологічно чисте, пропонували скуштувати продавці з різних регіонів. Саме село Велике Карловіце таке велике, бо на цій території можуть розміститися аж десять різних точок проведення фестивалю, продажу товарів та місць для розваг і відпочинку. Пішки встигнути відвідати усі цікавинки заходу досить важко, тому організатори запровадили міні-туристичний маршрут селом. Старовинні потяги та кінські упряжки дозволяють не тільки неквапно роздивитися місцеві краєвиди, але й відвідати усі десять місць Карловіцького фестивалю.
Ну, что я могу сказать? Я впервые на этом фестивале и очень доволен, что я приехал сюда с женой. Мне понравился фестиваль, организация фестиваля, кто организовывал. И хочу поблагодарить э, Славу, который организовал здесь такой украинский день. Тут борща дают, все, плов дают, да, богдач. Э, и музыка была, выступали, э, ансамбль выступил «Рапсодия» с Ужгорода, очень понравилось. Я думаю, что это был лучший ансамбль на, на всем гастрофестивале. Посетители приняли тепло, э, тепло не только приняли ансамбль, но и приняли все организаторы, которые здесь работали, и не покладая рук, варили, готовили, делали костер. Здесь был костер на два метра, самый высокий костер тоже на фестивале. Так что я думаю, что отличились организаторы этого вечера, отличились во всем фестивале.
Мое мнение, что когда живешь, э, я сама из, из России, когда живешь в России, разницы нету на Украине, мы совсем немножко по-другому думаем о Европе, а когда начинаешь жить в Европе, совсем по-другому смотришь на все, что здесь происходит. Я первый раз на фестивале, очень понравилось, очень. Его надо только развивать, расширять, давать побольше рекламу, э, что приезжают гости с Украины, артисты с Украины.
Родзинкою цьогорічного фестивалю став виступ закарпатського інструментального ансамблю «Рапсодія».
Це вже не перший візит колективу до цього мальовничого села. Цьогоріч влітку гості першого фольклорного фестивалю, який започаткував Ярослав Шаталін, мали можливість побачити цей квартет. Тому на цьогорічний осінній гастрофестиваль їх запросили знову. І судячи з усього, їх візит до Чеської Республіки не останній. Незважаючи на холодну погоду, бажаючих познайомитись з творчістю закарпатського колективу було багато.
Ми саме тут уже вдруге, в ареалі Лескові, в Велких Карловіцах. Перший фестиваль – це був фестиваль української культури, а тут є специфічний фестиваль, гастрофестиваль. І нам дуже приємно, що організатор Ярослав Шаталін запросив нас вдруге. Тобто ми, напевно, зарекомендували себе, що він вирішив, що доцільним буде другий наш приїзд. Фестивалі взагалі вони збагачують і колективи, і людей спілкуванням, і, ну, звичайно, і смакуванням їжі. От, фестиваль надзвичайно масштабний. Я і не уявляла, що це стільки місць, і кухня і французька, і італійська, і, і, ну, і наша українська. І дуже приємно, що вона представлена, наша кухня, широко. І що саме цінне для нас, як для колективу, що нас тут дуже гарно приймають. Напевно, наша музика є настільки доступна, що е, на біс заграємо, тобто людям подобається, а це для артиста це саме важливе. Культура взагалі, це вона виконує дипломатичну місію, тому що завдяки спілкуванню людей і е, знайомству з її культурою, а це і музика, звичайно, люди пізнають, і я думаю, у нас є що показати, бо всі знають, що Україна – це є талановитий співочий народ, музи-, музи-, музичний народ. І чехи дуже гарно нас приймають. Я, я дуже маю надію, що це не остання наша поїздка сюди.
А зігрівала як виконавець, так і гостей фестивалю традиційна закарпатська ватра.